Сьогодні відгук буде про ось таких равликів, тримачів для спіральок. Це спіралька від комарів, велика, вона сюди зручно стає, чудово підходить. Відразу запалюєш, горить, і весь попіл падає всередину, не забруднює поверхню. Це зручно та безпечно. Я замовляла в наборі два ось таких равлика, вони мені коштували шістдесят гривень. Можна купувати по одному. Вони йдуть пластикові і ось така металева підставочка для спіральки. Також можна вставляти спіральку, яка просто як благовонія для запаху приємного пахне. А можна ось таку від комарів. Мені подобається. Буду замовляти ще рідні свої, тому всім рекомендую.